Я хочу вас запросити на невеличкий курс в науковому ліцеї Чурюмова, який називається «Бути біологами і медиками. Як це?». Ми зараз живемо в Україні в дуже незвичні і невизначені часи, не дуже сильно впевнені в нашому майбутньому. А ви зараз знаходитеся в такому віці, де вам треба вибирати, що взагалі робити зі своїм життям. І це абсолютно зрозуміло, що ви не впевнені, що ви загублені, що ви не знаєте, що буде. Але, припустимо, вам подобається біологія чи медицина. І ви думаєте, божечки мої, що можна робити в біології і медицині, якщо я не хочу бути вчителем-біологом, чи я не хочу бути лікарем, який приймає пацієнтів. Так от, неочікувано, реально неочікувано. Вибору біологічних і медичних професій дуже багато. Величезне різноманіття. Я на цьому невеличкому курсі спробую вам показати, які бувають можливості. Спробую це зробити на чотирьох практичних питаннях, щоб показати вам все-все-все біорізноманіття оцих от кар'єрних можливостей, які можуть бути перед вами. Ми спробуємо це зробити цікаво. І спробую я вас впевнити в тому, що якщо ви поступаєте на якусь біологічну чи медичну спеціальність, перед вами може бути цікаве майбутнє, яке ви можете собі трошки так зашейпити, щоб воно було таке, яке вам подобається, в залежності від тих речей, які ви вважаєте важливими, тобто від ваших цінностей.